Сьогодні у програмі. Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників провела чергове засідання своєї ради. Цього разу президент асоціації Ігор Шкіря піддав різкій критиці роботу Укртрансінспекції. Держава не знає, що робити із розбитими дорогами. На регіональному ж рівні пропонують віддати їх місцевим органам влади, але й фінансування також вимагають передати. Про все це детальніше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників провела чергове засідання свого основного керуючого органа – Ради. Традиційно у подібних заходах беруть участь представники Держінспекції з безпеки на наземному транспорті. Але на цей раз від цієї структури ніхто на засідання перевізників не прийшов. А дарма, адже претензій до них накопичилось чимало. Основні полягають у неналежному виконанні їхніх функціональних обов'язків.
800 актов сделали по всей Украине. Но потом по каким-то причинам, нет, 500 там или 600 актов пропали неизвестно куда. Да, либо по оставшимся 200 были назначены какие-то повторные проверки, и из 200 180 показали, что нету никаких нарушений.
Скаржились члени Ради ВААП і на діяльність Укртрансінспекції з легалізації перевізників, що працювали поза законодавчим полем.
67 перевізників легалізувалося. Дзвоню пану інспектору. Томчишин, скажи мені, будь ласка, якщо легалізували 67 перевозчиків, то чого до мене ні один новий не прийшов на станцію? Якщо ти їх легалізував для себе, може, то ти напиши нижче. Легалізували для інспекції.
Президент Всеукраїнської громадської організації ВААП Ігор Шкіря зазначив, що наразі діяльністю Держінспекції з безпеки на наземному транспорті вже зацікавились на колегії Генеральної прокуратури.
Вопросом номер один поднимался вопрос о бездеятельности Укртрансинспекции по борьбе с нелегальными перевозчиками. Многие из выступавших со стороны прокуратуры критиковали инспекцию настолько, что говорили, а нужна ли вообще нам такая структура, которая только формально работает для галочки, собирает деньги. Они, ну, может, меньше, чем вы, знают, сколько кто собирает, но я думаю, что до них тоже доходит уже, кто сколько собирает, тем более уже есть 3 арестованных Первым был Крым, вторым был Одесса, третьим был Николаев. Я так понимаю, что и у руководства прокуратуры тоже терпение заканчивается, и думаю, что будут еще жесткие меры по <clears throat> налаживанию этой работы.
На не надто адекватну роботу Укртрансінспекції вказував приміром представник Луганщини, де інспектори замість концентрації роботи на боротьбі із нелегалами зосереджують свої зусилля на офіційних перевізниках.
В данный момент вот по Луганску где-то практически с автовокзала сейчас отправляется порядка 40 перевозчиков просроченные разрешения. Времянки не дает областная администрация. Вот. И инспекция пишет протоколы.
Як ніколи критично по відношенню до Укртрансінспекції був налаштований президент ВГО Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників Ігор Шкіря. Він навіть перейшов з оцінки окремих представників перевіряючого органа до політики відомства в цілому. Втім, відзначив і промахи ВААП.
Наверное, мы допустили ошибку, когда инспекции дали слишком много прав. Я тоже сейчас начинаю это видеть. Они и маршруты делят, они и контролируют, и дозвола делят, они же контролируют. Это неправильно. Неправильно. То есть в прошлом году, ну, мы смотрели, что вроде шла такая тенденция, мы с ними нормально, дружно, вроде бы как пытались решать вопросы. Сейчас где-то уже уходят в сторону. Я не хочу ни в чем обвинять руководителя Пронченко, но я ему сказал, что он как руководитель все равно несет ответственность и за арестованных, и за всех мафиози, и за всю ту работу, которая там ведется плохо.
Другим важливим пунктом засідання Ради ВГО ВААП стало обговорення найнагальніших на сьогодні нормативно-правових актів автотранспортної галузі. Участь у цьому взяв керівник департаменту автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури, який наголосив на поступовому виконанні національного плану дій, що підписаний міністром Володимиром Козаком та Ігорем Шкірією від асоціації.
Відсутня передбачена законодавством України державна цільова програма розвитку автомобільного транспорту. По программе доложу вам следующее. На сегодняшний день у нас почему-то дважды нам согласовывали программу без зауважень МВД. Сейчас мы получили от них замечание, оно принципиальное. В связи с вступлением в силу и работу нашей Укртрансинспекции, там были планы мероприятий по усилению работы инспекции, естественно, МВД, в частности ГАИ, На это отреагировала отрицательно. Мы пытаемся этот вопрос сейчас снять, и тогда у нас останется Минэкономики и Минфин.
Відзначили присутні і обговорення нового закону про автомобільний транспорт, який наразі вже перебуває у парламентському комітеті. Зокрема, Дмитро Петухов заявив, що Мінінфраструктури пропонує допускати до конкурсів підприємства, котрі мають на своєму балансі техніки щонайменше на 220 посадкових місць.
Это в среднем 10 автобусов. 10 автобусов – это 10 наемных сотрудников. То есть уже приходится либо частному предпринимателю переходить на единую систему налогообложения и становиться с крупными АТП, назовем так, в равные условия, и уже держать и безопасника, то есть как у тебя 10 транспортных средств уже вперед поехали, и переходить в равные условия налогообложения. Поэтому мы будем настаивать на данной формулировке. Она идет тоже очень тяжело, и будем просить вас тоже о поддержке.
Підтримка департаменту, скоріш за все, буде надана, але на необхідності активізації роботи всередині ВААП наголосив її віце-президент Володимир Вакуленко.
Мы много делаем по участию и по более-менее приведению нормативно-законодательной базы на нормальный уровень. Но плохо то, что из такого большого количества наших представителей, которые вот Игорь Николаевич договорился с министром, с Ефименком, вас повключали в рабочие группы, а фактически, ну, откровенно говоря, буквально человека 3-4 более-менее нормально работали.
Підсумовуючи результати діяльності за перші 5 місяців поточного року, президент асоціації Ігор Шкіря наголосив на складності вирішення багатьох питань, але водночас відзначив налагодження гарної спільної роботи із Міністерством інфраструктури.
5 июля, 14:00 в Министерстве транспорта совещание, такое, как было 3 месяца назад, под руководством министра, встреча с перевозчиками. Помните, министр обещал каждые 3 месяца проводить. Казак выполняет. Значит, следующее мероприятие 5 июля. Мы должны хорошо подготовиться по всем вопросам.
Влада хоче позбутися відповідальності за погані дороги. Стан шляхів перекладають на плечі регіонів. За словами віце-прем'єра Олександра Вілкула, місцеві чиновники краще знають, скільки грошей треба на ремонт доріг, та бачать, в якому вони стані, тож їм і відповідати за їхнє оновлення.
Передача контроля за качеством в Укртрансинспекцию и привлечение независимых мировых экспертных компаний для постоянного мониторинга качества дорог.
Приведение национальных стандартов строительства дорог европейским – это стратегия, но очень многое будет уже сделано в 2013 году. Дороги местного значения вместе с финансированием, обязательно с финансированием и с райавтодорами, планируется передать в ответственность и управление, и финансирование с тем ресурсом, который будет дополнительно дан из государственного бюджета, в управление областных государственных администраций, местных органов власти.
Подібну тезу підтверджує і нещодавня заява донецького губернатора. За словами Андрія Шишацького, Донеччина готова взяти на утримання 6 із 8 тисяч кілометрів місцевих доріг. Про їхню передачу від Укравтодору під обласний контроль йшлося на нещодавній колегії Кабміну. Згідно із планами уряду, держава контролюватиме лише ключові напрямки. На Донеччині таких 23%. Регіону ж лишається решта. Їх планують утримувати і ремонтувати на зібрані в області акцизи на паливо. В Донецькій облдержадміністрації наполягають і на структурних змінах. Під контроль області мають перейти і відповідні технічні підрозділи. Це начебто має покращити існуючий механізм проведення ремонтних доріг.
Область принять может, но только с соответствующим источником финансовым, не с волюнтаристским распределением денег, сегодня дали, завтра не дали, а с четким, понятным источником. Есть акциз, пожалуйста, 77% области отдайте от акцизного сбора. Собрали в прошлом году 428 миллионов в Донецкой области вот этих вот пошлин и акцизов. Будьте добры, отдайте там сколько, 350 миллионов, и мы будем сохранять наши дороги.
В свою чергу у головному транспортному відомстві працюють над розвитком транзитних шляхів. Міністр інфраструктури Володимир Козак запевняє у цілковитій підтримці інвесторів у цю галузь.
Я свою еще роль как министра вижу в том, что я должен обеспечить каждому инвестору, каждому проекту сопровождение как министра. Поэтому я готов в любое время дня и ночи, в любой точке мира садиться за переговоры, конкретные переговоры и решать вопросы. А также лично сопровождать каждый инвестиционный проект и те преграды, те вопросы, которые не решаются, которые мешают, лично решать вместе с вами.
Наразі ж українська дорожня інфраструктура скоріш відштовхує міжнародних автоперевізників від руху шляхами нашої держави. Але в Укравтодорі запевняють, що це насамперед знов-таки дороги місцевого значення.
Зараз ліквідовано в процесі ремонту 4,2 мільйона квадратних метрів. Ще залишається майже мільйон квадратних метрів, переважно на дорогах місцевого значення, але ще в деяких областях на дорогах державного значення.
Робиться все можливе, щоб завершити ці роботи до кінця червня. Однією з головних причин такого інтенсивного руйнування доріг є перевищення на порівнянні з нормативами вагових навантажень на транспортних засобах.
Наразі температура повітря підіймається із кожним днем, а відповідно бітум стає більш пластичним, після чого і утворюється колійність асфальту. Отже, знову буде запроваджено заборону на рух машин вагою понад 24 тонни та навантаженням на вісь понад 7 тонн при температурі повітря понад 28 градусів.
За попередніми оцінками, якщо такий рух великовагових транспортних засобів влітку при високій температурі не обмежувати, це призводить до втрат, до утворення колійності і додаткових втрат на ремонт колійності в межах 2 мільярдів гривень. Тому вживаються заходи для посилення габаритно-вагового контролю.
Як вже повідомляв проект «Транспорт», цього року на дорогах державного значення встановлять 12 пунктів контролю за вагою, до кінця наступного вже 60.